Вітаю вас! Ви дивитесь «Акценти». Сьогодні відзначаємо День Соборності України. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулося проголошення акта злуки Української Народної Республіки з Західноукраїнською Народною Республікою на Софійській площі в Києві. І сьогодні знову тема об'єднання, чи скоріше повернення всіх українських земель як ніколи актуальна. Про історію та сьогодення говоримо в «Акцентах». У гостях історик, доктор історичних наук Запорізького національного університету Сергій Білівненко. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, пане Сергію, для сучасної України День Соборності що означає, на вашу думку?
Для сучасної України це, з одного боку, те, що вкладається філософськи, це духовна єдність і територіальна єдність. Соборність загалом то християнський термін, термін, який пішов із богослов'я і позначав якраз єдність духовну, моральну, а в тому числі і потім світову єдність всіх християн. Для України ж цей термін прийшов із філософських вчень дев'ятнадцятого сторіччя, і тоді він позначав єднання всіх українців, які перебували в різних державах, на той момент у складі Російської імперії та Австро-Угорської імперії. І події Першої світової війни, і все, що відбувалося далі, революції, які відбулися в Російській імперії, в Австро-Угорській імперії, розпад і створення українських держав, незалежних Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, поставив викликом об'єднати ці землі, тому що до цього це все була певна мрія така про цю соборність, про це об'єднання. Зараз же в умовах війни, як ви правильно сказали, це дуже актуально для українців, дуже актуально для, в першу чергу, тих, які знаходяться на окупованих територіях. А особливо це важливо для територій, які вже давно окуповані, які вже десять років як окуповані.
Це Донбас, ви на...
Так, це, відповідно, питання, хто і як виріс, да, в цих умовах. Це діти, які пройшли вже всю школу за десять років, виховувалися в російській школі в цих умовах. І навіть наша збройна перемога, в якій ми не сумніваємося, призведе до того, що треба буде духовно реінтегрувати цих людей, так, повернути їх відповідно. А проблеми соборності, які звучали сто п'ять років тому назад, так і звучать і до сих пір так само, тому що в головах людей чи готові боротися, ну, так звані, так, західняки за так званих східняків, за ці землі, і навпаки відстоювати один одного, так підтримувати один одного, розуміти один одного. Це проблема, яка залишається, на жаль, і сьогодні, і цим користуються агресори. І виходячи з цього, ми маємо, відповідно, і проблему із колаборантами, які, звичайно, в усіх умовах там є, від, ну, от в усіх державах, при всіх окупаціях існують, але потім, відповідно, треба цих людей повертати, в тому числі і духовно.
Угу. Ну, а сам акт злуки, от те, що відбулося двадцять другого січня дев'ятнадцятого року, от наскільки це було важливо для нашої теперішньої сучасної України і чому так сталося, що тоді не сталося, <laughs> не склалося?
Не склалося, почну та, із того, що а, молода була українська нація. Так, початок ХХ століття – це тоді, коли рушаться імперії, а руйнуються вони за допомогою, саме, як я згадав, Першої світової війни, коли ті ж самі українці перебували попередньо в різних ворогуючих арміях імперських. З одного боку була Російська імперія, з іншого боку Австрійська, і між собою воювали ті ж самі січові стрільці, які потім розбудовували Україну. І е, от люди воюють, воюють, да, відповідно. Тут раз ми стали братами, да, якось зненацька, так. Хоча уявлення а, і в мешканців західних регіонів України, півдня України, півночі України про єдність була. І про це говорили в першу чергу вчені. А ось на низинному рівні, так, а серед звичайних людей уявлення приналежності до єдиної української нації формувалося і ще поступово. Тому що, ну, наприклад, ті ж самі етнографи визначні, Федір Вовк, його всі послідовники, там Руденко, інші, вони ж розрізняли українців із антропологічним типом, і за іншим, не через кордони. Вони не говорили західняки, східняки, вони говорили а північ, центр і південь України. І так вони наш етнографічний, антропологічний тип визначали. Але треба було довести, що ці кордони є умовними, а нація єдина. Ну а те, що відбулося акт злуки, то, власне, ці наші дві держави перебували якраз в умовах страшенного зовнішнього тиску. Так, Українська Народна Республіка відбивалася від більшовицької навали і вже майже впала на той момент, уже, відповідно, рухалися більшовицькі війська навалою із території Росії. Західноукраїнська Республіка знаходилася під ударами польських з'єднань, які будували свою державу, і лише розуміння, що об'єднання цих двох армій і цих двох держав призведе до порятунку української нації, призвело ось спочатку очільників Західноукраїнської Республіки, які взагалі опинилися в страшному становищі, до того, що після перемовин було вирішено, проведено акт цей злуки. Там же було, відповідно, спочатку приєднання і ще Буковинської України, так, до Західноукраїнської, а потім уже всі вони влилися. Ну і що сталося, врешті-решт, зовнішня навала, геополітичні умови того часу. А для е, України, яка в певний момент поставила е, на співпрацю із Троїстим Союзом, поразка Німеччини, Австро-Угорщини призвела до того, що а ті, хто підтримав Антанту, а підтримувала Антанту Білогвардійська, Російська імперія, яка туди входила, ті, хто підтримали поляків, які як союзники, французи повністю їх, цю армію знарядили польську для боротьби з більшовизмом, але насправді поляки будували свою власну державу. І в першу чергу Львів для них був містом і землі навколишні, вся Галичина були знаковими. І тому, на жаль, під ударами зовнішніх ворогів, з одного боку Радянської Росії, з іншого боку ще Білогвардійської Росії, яка там підгрібала із півдня, ну і, власне, польської держави, от українська держава зазнала цієї поразки. І на що найбільш сумніше, а те, що насправді цей акт злуки, він же був потім пізніше денонсований. Через рік, на жаль, відомий факт, ми про це завжди говоримо. Після того, як українські війська Української Народної Республіки були інтерновані Польською Народною Республікою, так, влилися як союзники до війська Речі Посполитої, разом потім штурмували Київ, намагалися відновити. То за цим договором очільники Української Народної Республіки, цієї східняцької, да, так званої, вони за цим договором віддали землі Західної України. По суті, це була зрада для галичан. І вони її денонсували, цю угоду, і не притримались. І це теж питання про духовної соборності, да? Наскільки були готові представники кожного з регіонів відстоювати збройною рукою, віддавати своє життя саме за інтереси іншого регіону. От те, що ми зараз бачимо, от те, що в нас зараз насправді є, да? Скільки, відповідно, в українській армії є чисто якихось територіальних, як вони формувалися, з'єднань, а майже не залишилося. Навіть ті, які формувалися як добровольчі на основі територіальної оборони, зараз подивіться, вони насичені представниками різних регіонів. І це не є конфліктом на сьогодні.
Ну, на вашу думку, зараз завершилась соборність України?
А, на, на, угу.
Якщо в тому контексті, про який ви щойно сказали, там хтось із Західної України воює зараз тут у нас на південному, на східному напрямку і так далі.
На жаль, на жаль, ні.
Досягли?
А ми величезна держава, і це великий плюс в тому плані. Ми насправді велика європейська, з великою кількістю населення, різного населення, які перебували під впливом хто там Російської імперії, да, хто Речі Посполитої, хто Австро-Угорщини. То ми є, відповідно, етнографічно трохи різними, так, ми є, відповідно, за якимись поведінковими маркерами, хто більше постраждав від Радянського Союзу, хто, на щастя, для них аж туди в тридцять дев'ятому чи в сорок п'ятому році потрапив і свою ідентичність зберегли більше, менше перенесли, і не було в них голодомору, да, не було, наприклад, руйнування цих церков, які були, боротьби там, атеїзму войовничого. І а, тому дійсно ми різні. І соборність зараз ґрунтується саме на уявленнях про єдину цілісну Україну, так, яка, не зважаючи на мову спілкування в побуті, так, не зважаючи на а, власні там етноконфесійні уподобання бути там мусульманин, католик, іудей, а, а, православний, будь-якого толку, який є, то, власне, ідея соборності зараз е, насправді е, більше працює, да? Що в першу чергу я українець, да?
Угу.
А потім греко-католик, потім я православний, потім я русскоговорящий, потім я україномовний. Тобто соборність саме духовна і територіальна зараз на вищому рівні. Але, на жаль, те, що я згадав, так, а, от ті території, які анексовані росіянами вже досить довгий період, а вони поступово від нашого українського світу, на жаль, віддаляються завдяки тій пропаганді, яка постійно їм впливає на мізки і продовжує руйнувати їхню свідомість і їхнє майбутнє.
Угу. Ну, а якщо говорити про довоєнний період, чи можна сказати, що якраз таки недостатня соборність Сходу, Заходу стала, ну, якщо не однією з причин війни, то позначилась і на цьому також. От, ну, наприклад, на Донбасі російські наративи підтримували, коли почався Майдан і так далі. Можна сказати, що недостатньо ми були соборні, щоб це передбачити, попередити?
Ми не могли бути іншими, так? Тому що ми демократичні, і в цьому якраз і є той найстрашніший недолік.
Але ж ми не єдина демократична держава, і не в всіх державах є війни.
От, от, Так, але немає такого сусіда, да, от, який здатен цим скористуватися, тому що боротьба між частинами певної країни, так, недостатня соборність, якщо ми так визначимо, є в тій же Іспанії, так, а всі ми знаємо про баскський сепаратизм, у них там от Каталонія їхня постійно, відповідно, бунтує інших. Тобто там, по суті, чотири різних народи проживають. У них велика різниця в мові, да, те, що вони прийняли як кастильці єдину іспанську мову, кастильський діалект, да, і відповідно ним користуються, не говорить про те, що постійно там Каталонія не бунтує, так, інші речі. Якщо ми говоримо про Федеративну Республіку Німеччину, то знову ж таки це федеративна, а де говорять до сих пір досить різними мовами, цей берлінський діалект, який визнаний там єдиний. Ну і французів є різниця, і всіх останніх, так, Сполучені Штати з їхніми, згадайте, да, їхню, відповідно, громадянську війну, от, і де до сих пір є багато прибічників е, е, того, що все-таки Південні Штати бути окремо, техаський сепаратизм.
Сполучені Штати.
Тобто це нормальний демократичний процес, і проводяться референдуми, да, в тій же самій в Канаді, в Квебеці проводився референдум про незалежність, Шотландія отримала в складі республіки, але війни немає. Тому що немає божевільного сусіда, який хоче об'єднати, користуючись нормальними процесами єднання нації, і для цементування свого суспільства, да, для того, щоб свої сепаратистські рухи придушити, такі як були в Чечні боротьба за незалежність ічкерійського народу, такі як в Башкортостані ми бачимо, а на сьогодні, які ми бачимо в Татарстані. Тобто, якщо повністю інтегрована якась національність до їхньої держави, то рано чи пізно все одно Росія не може утримувати їх всіх. Для цього у цю масу незадоволених, які можуть бути активними, так званими пасіонаріями, вони кидають в бій проти сусідньої держави і показуючи і іншим державам, і своїм, що ось дивіться, а ми все одно їх придушимо, да? Ми все одно встановимо свій порядок. Тобто це не наша внутрішня проблема, недостатня соборність, це лише зовнішній фактор. Ну і тридцять років вір... мирного життя, ну хай буде двадцять, да, там двадцять два роки, а це показує, що ми могли розвиватися без, ну, цих всіх речей. І навіть а, соціальні рухи, да, повстання ті ж самі, які були, там а, революція, які ми називаємо, помаранчева, да, не призвела до початку війни, а, і не призвела б і е, війна, яка почалася в чотирнадцятому році без російської агресії, без окупації Крима, ну, тому що ми всі розуміємо, що неможливо спланувати військову операцію за три дні. Янукович втікає, да, і тут, відповідно, починається захоплення. Вони вже зараз не приховують, що це почалося підготовка до цього раніше. Ви можете почитати час від часу, хоча це закриті, а російські новинні канали, там інші речі, mm-hmm. то вони говорять, що в них прям по республікам було призначено, що от, відповідно, ви відповідаєте за Донбас, там, як тільки ми туди заходимо, ви за Крим відповідаєте, ви за перемовини з кримськими татарами. Це вони брали якраз Представників Татарстану, а представників Інгушетії, тобто мусульманські країни, а того ж самого Башкортостану, іншого. Тобто в них вже були ролі розподілені, незважаючи на те, що відбувається в той момент на Майдані. Да? От, ну і питання тоді виходить і про розстріли на Майдані, хто був інспірував їх і чому вони почалися в криваву фазу, це перейшло так, а не закінчилося перемовинами, хоча було багато на це готові. Ну і питання знову ж про українську соборність, а про єдність земель, а вона набагато була меншою по своєму накалу на чотирнадцятий рік, а чи в тій же самій Росії, де у них контртерористична операція, так звана, да, на а, Кавказі почалася із якогось там дев'яносто п'ятого чи четвертого року і взагалі ніколи не зупинялася. Да? От, вона в них триває, триває, К Т О, це постійно бої там із сепаратистами, з партизанами, з іншими речами. У нас же не було об'єднань на підпільних, які там боролися двадцять років за незалежність від України. Тобто це була чиста операція військова, психологічна. А навіть згадайте перші епізоди, коли входили російські диверсанти, і на Донбасі оцих міліціонерів вони там шикували і казали, відповідно, я там офіцер, да, там присягайте, а вони, якої держави, да, там, ну, російської, вони там Російська Федерація, а чого ти тут, да, Російська Федерація. Тобто не було очільників сепаратистських в Україні, поки вони їх не притягнули, не привезли, там, а не поставили, потім викормили. Ну, колаборанти є завжди, так? І потім це вже спрацювало і, відповідно, дало той ефект, коли, на жаль, вчорашні українці вже воюють у складі ось цих угруповань, які вже офіційно належать до російської армії, відповідно, призиваються, воюють, да, там гинуть як зрадники і так далі. Ну, на, на жаль, така тенденція, вона характерна для світової історії. От це робили ті ж самі нацисти по відношенню, наприклад, до французів, яких набирали також свою армію, до інших окупованих земель, тих самих поляків, сілезців набирали свою армію, іншу. Тобто використовувати людський ресурс просто як, перепрошую, м'ясо, да, яке відправляється на забій, але при цьому їм промивати вуха і мізки ідеологічними моментами, це якраз ознака тоталітарних держав, і вони цим вдало користуються. Демократія ж ми обговорюємо, да, ми між собою. От, е, треба там е, вводити російську мову, не треба, да, забороняти українську і всі інші речі. У нас це проговорюється. В тоталітарній державі все, всі вчать, ідуть російську мову, да, відповідно, всі, ніяких питань ні в кого не виникає. Хто не вчить, то їде, відповідно, в Сибір, там, валити дерева, там, копати копальні, ну і всі інші речі. А тому тут найбільша проблема все-таки не в нашому внутрішньому устрої, так, і не в достатній соборності, а саме в зовнішньому факторі.
Ну, тобто зовнішній фактор. Це не тому, що Україні незалежній, цільній всього тридцять два. Тобто, а не, не те, що ми не встигли просто досягти соборності, так?
Так. Ні, як, як, як і тоді, як і сто п'ять років тому назад.
Угу.
Тобто зовнішній фактор спрацював. Ну, люди були готові жити в одній державі, так? Вони об'єднувалися, вони проводили перемовини, от, а зовнішній фактор на це спрацював. Тому що ну, людина зазвичай прагне ж до мирного життя. Немає ж у нас, а, ніхто ж не хоче а, нападати, вбивати, да, забирати, відповідно, всі хочуть... А, Ну, от в сусідній державі так, да, от, і вони, вони це відповідно показали і, і, і принесли це сюди.
Ну, мабуть, хтось хоче, раз це відбувається.
А це не ознака там навіть цивілізованості чи ні. Згадайте нацистів, да, німців, здається, культурний народ, да, от, а в них був план по вбивству е, частини людства.
У них там свій план був, так. Угу.
Це теж була історія про мир. Да? От ми зараз говоримо про е, росіяни, самі руський мір, да? У нацистів теж, у них не було прагнення до війни, у них було прагнення спочатку всіх вбити, да, а потім щасливо жити. Вони теж хотіли миру свого. А соборна єдина там Німеччина, да, Рейх від там океану від океану, якби, це теж була мрія про майбутнє, да, насправді. І в росіян зараз, в очільників Росії, у цих хворих, так, у них така ж сама мрія, да, от, от скрізь повинен бути оцей російський мир. І тут вони натикаються на соборну Україну, так? І е, якби ми не були соборними внутрішньо, це б завершилося ще б тоді в чотирнадцятому році, та, от відповідно. А так, згадайте відео, їх повно зараз, як звичайні чоловіки там, а, і не зовсім там з вищою освітою, і інші, вони а, виганяли тих росіян звідтіля, да, відповідно, і є такі відео. От, є, відповідно, моменти, які пов'язані із тим, що а, величезна кількість добровольців а, першочергово були уродженцями саме Донбасу. Да? А ви можете подивитися по найбільшій кількості тих самих жертв в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Це представники якраз центру України. Да? Це найбільша маса загиблих була з Дніпропетровської області. Це ті, які були військовими. Так? Дніпропетровська область, здається ж, там, там хто його там центром, да, вважає, хто сходом, хто там чим її вважають, там російськомовність, да, і всі інші речі. речі. Але величезна кількість, там Кіровоград відтіля ж, да, Кривий Ріг, да, відповідно, відтіля велика маса. Тобто це говорить про соборність і про внутрішню єдність насправді українців. І цей спротив, те, що ми витримали, особливо в двадцять другому році, незважаючи на в кількісну перевагу, да, технічну перевагу російських військ, те, що відстояли Київ, так, відстояли відповідно той Харків той же самий. А Харків, ну, скільки там кілометрів до тієї Росії, да? Там кричали «русский город» і все інше. А Харків вистояв і не в останню чергу саме завдяки саме місцевим мешканцям, які і допомагали нашим солдатам. Миколаїв, ну, поліція, у нас ставлення до поліції специфічне також, але ну, миколаївська поліція Миколаївської області показала себе як ну, найкраще, да, в, в цьому плані, в ці бої, які велися навколо Миколаєва, а в Баштанці, в інших містах. Це є справжня соборність, на жаль, омита кров'ю.
От ідея соборності, до речі, вона не у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році з'явилася, і не в дев'яносто першому, а її приписують навіть Богдану Хмельницькому, який вважав, що військо запорозьке, воно має контролювати всі землі Русі України. Е, погоджуєтесь, що це дійсно не родоначальник, а от ініціатор, можливо, цієї ідеї, і тоді чому не вдалося? Знову ж таки,
Так, зовнішні фактори, які, але там і внутрішні, да? Все одно повертаючись до внутрішніх зовнішніх факторів, ми все одно не живемо в вакуумі, да, в унікальному, де ми можемо зварити свою соборність і щасливо нею користуватися. А Богдан Хмельницький розпочинав свій визвольний похід, да, свою війну, по суті, як повстання за права козацтва, по суті, невеликої групи українського населення на той момент. Вважається, десь населення, можливо, було в районі шести-семи мільйонів загалом українців етнічних, а козаків було десь сто тисяч на той момент із сім'ями, з підсусідками. Тобто це невеличка верства, да, була насправді, але це була активна бойова верства, а, так, так, які, по суті, змогли опанувати а, одну з найбільших, найкрупніших на той момент територій в Європі, да, на секунду.
це воєнізоване було.
Я думаю, що Богдан Хмельницький і його оточення, і про це говорять історики, в певний момент навіть злякалися, да? А починаючи як боротьбу за свої права, для того, щоб зупинити покатоличення, так, зупинити наступ на українську шляхту, на українську віру, так, і отримати права для козацтва привілейовані, щоб, по суті, вимоги були на початку не такі ж сильні, да, тому що Річ Посполита – це спільна держава а, Литви та Польщі.
Угу.
І українці для своєї Русі, для України вимагали такі ж самі рівні права, да, там в Сеймі і все інше. А закінчилося тим, що коли не змогли відповідно домовитися, коли перемогли українці в багатьох битвах, зазнали поразок в багатьох битвах, то опанували величезну територію і з'явилася ця ідея всього, відповідно, де був русин-українець, там скрізь, відповідно, щоб була влада козацька.
Ну, хто знає, що б сталося, якби тоді вийшло у наших козаків, але зараз маємо те, що маємо. Я дуже дякую вам за те, що завітали. Дякую за цікаву розмову. Це був історик, кандидат історичних наук Запорізького національного університету Сергій Білівненко. А я дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Давайте будемо об'єднувати наші зусилля, кожен на своєму місці, адже єдність і соборність – важлива складова у боротьбі з ворогом, а також у збереженні цілісності та незалежності нашої держави. Хай щастить, побачимось.